Перше, ви повинні робити багато відео. Багато – це не 1, 2, 3, 5. Це 10, 15, 20, 50 відео в сутки. Розумієте, це перше. По-друге, ви повинні постійно бути, мелькати в усіх в ленті. Не ви повинні перейматися те, що у вас лента там не оновлюється, а ви повинні перейматися за те, щоб особисто ви, ваша сторінка, ваш аккаунт мелькав в усіх і висвічувався всім, і всі вам писали, що ви їх вже задовбали. Це вже другий шлях до успіху, тому що ці люди будуть підписуватися на вас, вони будуть вам писати коментарі, вони будуть вам робити бустити ваші відео і алгоритми всіх платформ. А третє, користуватися чотирма платформами. Які платформи, я озвучую це в своєму авторському курсі. Бажаєте дізнатися, пишіть мені. І ще у мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, і ікра червона, чорна і щуки. Будьте всі успішними, бажаю.